Сьогодні ми відзначаємо сімдесят другу річницю перемоги над нацизмом у Європі, сімдесят другу річницю завершення Другої світової війни. Цей день – символ гордості за тих, хто відстояв свободу та незалежність нашої країни, символ рішучості, волі українського народу, символ гідності України. Цей день завжди буде нагадувати про те, що довелося пережити людям у ті суворі часи. Це свято особливо тісно і міцно згуртовує нас у справі виховання молодого покоління.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Наче птахи летять неблаганно літа, залишають свій слід дорогі ветерани. У минуле пішла найстрашніша війна, та про неї постійно нагадують рани. З кожним роком все менше і менше стає тих людей, які нам здобули перемогу. Лише пам'ять забути про них не дає, пам'ятаймо про них і молімося Богу. Нехай вічні вогні на могилах горять, перед ними завжди на коліна ставайте. Пам'ятаймо живих і померлих солдат, схиліть голови, шану віддайте.
День перемоги, свято довгождане, над нами синь прозора весняна, і віддає весь світ героям шану.
То Ільїн малий, бач. Сірошки Ільїна малий.
Цей світлий день скінчилася війна.
Довгожданна перемога нас до сонця підняла, нам осяяла дорогу і снаги нам додала. Темні сили ми розбили назавжди, здолавши гніт. Перемога нам відкрила небувалий новий світ, спрямувала наші сили на броню супроти зла, щоб цвіла і багатіла рідна матінка земля. Привели шляхи дороги, наш народ до перемоги, і солдати, дідусі посміхаються усі. Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись старих солдат, сльози радості блищать.
Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Посміхається ранок травневий, трепет спогадів, потиск долонь, у сльозинках непрохано щедрик знову виблискує вічний вогонь, але поряд надійне плече і дитячі допитливі очі, і душа, в якій серце тріпоче, що вам спогад майбутній несе.
День перемоги – це мужнє свято, в бою ви бились так завзято, ви мир всім людям подарували і за це життям поклали. Завжди мир, щоб був на світі, щоб війни не знали діти, буде дружба і успіх, день перемоги, день святий для всіх.
Я хочу, щоб завжди жило моє улюблене село. Весняно повнились сади, криниці чистої води, щоб зеленіле поле ліс і жайвір сонячний приніс. У перемогу світлий день найкращий своїх пісень.
Поседела в этот миг земля, и раздался горький женский крик. К нам непрошенной пришла война, и застыло время в этот миг. И стонала раненая земля, а мальчишки в бой бежали. Беспощадною была тогда война, и они от ран в окопах умирали. И пусть пройдут года, пройдут века, но в этот день мы зажигаем свечи, чтоб помянуть погибших имена. Пусть память будет светлой, будет вечной, и пусть пройдут года, пройдут века, мы в этот день помолимся за них. Мы будем помнить ваши имена. Они для нас живее всех живых.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?